Виходь, побігай, лацюга. Здрасте. Привіт усім! Рада вітати вас знову на своєму каналі. Думала багато про що робити наступне відео. Читала ваші коментарі і, виходячи з того, що я почула, прочитала, мені розповіли спеціалісти, вирішила зняти відео про своїх корів, що все починалось і як на даний час це все проїсходить в нашому господарстві. Трошки розповісти, як вони у нас з'явилися, про відгодівлю, про їхній раціон. Ну, в общем, буде сьогодні таке відео. Перша корова, яка у мене з'явилася, це Марта. Народилася вона 16-го року. Мені дуже сильно хотілося корову, так як батько в мене держав. Март, корів дуже мені хотілося. На той час мені зробили операцію і на зекономлені кошти я придбала оцю теличку. Мартунь, покажись, Март. Марто. Їй скоро в нас телитися 11 числа. Телиться вона сама, умнічка. Навіть іноді на полі приходимо вже теля забирати. Починалося все в мене з неї. Да, Мартусь? Вона вже дівчинка така у віці, скажімо так. Ну, так як і я, да? Уже не вишенька, ну ще не урюк. Ну от Марта в нас відгодовувалась, на чому Бог пошле. Це було сухе молоко. На той час не було в нас в селі в кого взяти молока. З першого дня вона їла сухе молоко. Але так як мені й совітували, додавала я все там потрошку, і зерничко, і сенце, і манку, і вівсянку. І, ну, в общем, виросла в нас вона отака Справна корівка. Молока дає вона небагато, але воно дуже жирне, дуже плотне, багато виходить з банки сиру, багато виходить сметанки. Ну, а потім, знаєте, пішло воно вже якось по накатаній. Скільки в нас було тих телят, я вже не пам'ятаю, дуже багато. Одних ми купували, інших ми залишали своїх. Сажі вся. Ну, в общем, було багато і відгодівля в кожного була різна. Про цього товариша я вам розповідала. Це взагалі унікальний бичок. Він 2 дні не їв взагалі, а потім почав пити з відра абсолютно там без пальців, без привчання, без відучання, без цього. Зараз кидаю йому кукурузку, він вже повним ходом її їсть, повним ходом їсть сіно. В общем, і водичку п'є, і все в нього хорошо. Хоча думали ми, що взагалі він помре і не буде з нього діла. Ну, бичок такий тут вгору глянути. Чоловік сказав, що ми його залишимо, того, що їсть він добре, буде з нього діло. Да? Назвав чоловік його, Боже, дай Боже пам'яті, не пам'ятаю. В нього завжди язик виглядає з рота, і от якось він його так назвав, не пам'ятаю, як він назвав. Ну, в общем, що хочу сказати. Раціон у кожного різне. Відгодівля для тих, хто йде на відгодівлю, це один раціон. І ті, хто залишаються на тримання на корову, другий раціон. Раціон дійних корів, телиць зовсім третій. В общем, це все я вам хочу сказати, дуже треба багато чого знати, щоб правильно відгодовувати. Тому що є такі хазяйни, горе хазяйни, я б називаю їх, які там, скажімо, купили телятко, бичка, там теличку купили, дали йому 2 рази в день по 2 літри молочка і кажуть: ой, Боже, воно в нас не росте, що ж з ним робити, все зарізали, чи перепродали, чи здали, чи продали, тому що воно в нас не росте. Це все дуже, скажімо так, такий, треба знання, треба до кожного теляти підбирати свій раціон. Одному можна, другому не можна. От, скажімо, у нас телята були, які до місяця взагалі їм не можна було нічого давати, окрім молока, навіть там не розбавленого трошки. Нічого давати не можна, тому що в них одразу понос, вони поносять, вони падають на ноги. Були такі телята, ну, верні, були він ось у нас один такий зараз за весь цей час, що нема в нього ні срачки, ні ригачки, нічого в нього нема, все він їсть. Навіть ще, ну, от, йому було 10 днів, получається, 10, якого 10-го?
20 числа він народився, от йому скільки, і він уже все їсть практично, як велика, велика корова. Я все їм, каже, да. І все йому мало, і давай, давай, давай. І, ну, є такі. До кожного потрібно підібрати, скажімо так, збалансоване харчування, щоб було з того теляти діло. З приводу відгодівлі там биків, телиць, корів, скільки чого потрібно давати корові, щоб вона давала гарно молока. Це, я думаю, запише відео мій чоловік. Цей раціон складає він, я тільки там можу дати, даю. А з приводу телят займаюся я цією відгодівлею і хочу вам підказати, розказати з свого досвіду, як роблю я, щоб в мене телята були здорові. Було багато досвіду і негативного, і падали на ноги, і все. Ну, з часом ми вже приходимо до такого, що вже все воно машинально проходить, вже все ми знаємо, все ми вміємо. Єдине, що трошки змінюється для кожного теляти кількість, а загалом не змінюється нічого. Одразу хочу сказати, що метод, ну, суто для биків, мій метод, це, ну, він досить затратний, але ж він дає результат, тому що за сезон, от дивіться, у нас в грудні народився бик, і ми його будемо тримати частину зими, весну, літо і до осені, до того часу, можливо, до зими, до того часу, доки вже вони стануть на стіло. Пастись на траві він буде до останнього. І за півроку, скажімо так, півроку, 6 місяців, 7 місяців, деколи 8 місяців. Ну, це залежить від того, скільки будуть вони пастися, знаходитись на луках. І ми здаємо в районі там 300 кілограм биків, коли більше, коли менше, теж це залежить. Ну, я думаю, це хороший результат. І залежить він від того, від цього часу, перший місяць, перші 2-3 місяці, що отримує цей бик. Хочу сказати, що головне 3 місяці оці перші гарно їх прокормити, якщо це йде на відгодівлю, так, телята, гарно їх прокормити, не пожаліти коштів, не пожаліти того самого молока, гарно їх відкормити, і вам це дасть результат. Потім уже через 3 місяці, на четвертий, п'ятий місяць життя, так, вони вже можуть взагалі їсти одне сіно і одну траву. Головне, щоб стартунути їх, в них розбився, скажімо так, оцей желудок, щоб він багато їв, багато пив і не втрачав в масі. Головні оце перві 3 місяці. Ну і як роблю я?
Звісно, що перший місяць це йде чисто молоко. Молоко коров'яче, тільки здоєне, от здоїла, і я зразу даю. Хто говорить, що треба давати там по 100, по 200 грам, переходити плавно на літр, не даю я так. Я даю з першого дня, з першої дойки я даю стандарт 2 літри. 2 літри зранку, 2 літри вечором. Дою я навіть після отела корів я дою 2 рази, не виграюся я з ними по 3, по 5, по 10 разів, там хто роздоює їх. Дають корови скільки, скільки їм потрібно. Хочу сказати ще такий момент, що коли ви роздоюєте коров, ну, знаєте, старі люди говорили, що після отелу треба там кожні 3 години і теля кормити, і корову доїти, щоб не перегорало молоко. Хочу вам сказати, що це все фількина грамота, це все навіювання наших бабушок, дідушок, і так всі робили, і так треба робити. Хочу сказати, що ми трошки робимо по-іначому, і результат не міняється. Якщо у вас корова дає, фізіологічно в неї закладено, що вона вам буде давати 10 літрів молока, це я, ну, для прикладу вам говорю, то ви її хоч кожні півгодини там смикайте, вона вам більше не дасть. Ну, не дасть вона. Тому немає смислу ці 10 літрів тягати кожні там 3 години. Я дою 2 рази в день, мене вони дають кількість ту, яку вони повинні давати. На цей час, за цим отелом, за цим телем, вона повинна давати 15 літрів, вона не дасть вам більше від того, що ви її будете частіше доїти. Це тільки забирає ваш час, забирає ваші нерви, тому що роздій – це така штука складна, особливо, якщо це первістка. Ну і навіщо це робити? Цей час можна провести з користю, зі своєю дитиною, своєю сім'єю, в таку гарну погоду, наприклад, піти вийти десь погуляти. Отже, дою я, як говорила, 2 рази з першого дня, і теля, відповідно, я годую теж 2 рази, починаючи там з 2 літрів. Перше молозиво, це, ну, стабільно 2 літри і далі 2 літри. Значить, це перші, скажімо так, 10 днів. Потім я поступово додаю. Зрозуміло, що багато я не зароблю на молочці в цей період, тому що в основному, якщо це бик, ну, якщо теличка, якщо ми вирішили її залишати собі, ми теж її раціон цей підтримуємо, щоб в нас були гарні телята. Значить, поступово я додаю трошки зерничка, просто я сиплю кукурудзу, кукурудзу скидаю в жолоб і постійно, щоб було сіно. Тобто вони їдять самі кукурудзку, ага, зайшла, глянула, кукурудзки немає в коричатку в них, значить, сиплю ще. В рота нікому я нічого не запихую, хочуть їсти, їдять.
Знову ж таки, через 10 днів я поступово починаю розводити молочко і даю трошки водички, додаю, наприклад, там на 2 літри, літр водички додаю, ну, половину. І, значить, мені говорили, там батьки давали овсянку, варили, значить, скажу, як виграюся я. З 10-го дня життя у мене 33 каструлі, значить, в первій каструлі в мене значить, манку я варю на воді, в другій каструлі я варю овсянку, теж на воді, значить, і в мене починається ігріще. Один раз в день, для прикладу, це зранку, я даю чисте молоко, от без нічого. Саме молоко здоїла, 2 літри дала, якщо вже там більше 10 днів хоче, воно ще не наїдається, даємо ми ще. Кукурудза, щоб була, сіно, щоб була, вода в доступі. Значить, один раз в день я даю чисте молоко, вечором, для прикладу, я даю ну так, да, скажем, літр молока, літр води, туди я додаю там жменю, так, манки, жменю овсянки і обов'язково яйце сире розбиваю. Це все перемішую, ми можемо додати трошки більше води, щоб воно було таке, ну, ріденьке, щоб не густе, тому що теля, ну, йому важко його ще їсти, жувати. І отаке я даю. Ігрища в мене такі продовжуються 3 місяці. 3 місяці у мене такий раціон в телят. Значить, зранку вони п'ють чисте молоко, ввечері я готую йому таку кашку. Оці гранули, які купують для телят там з першого дня життя, не знаю, не проходили ми такі гранули, не купували ми їх, не пробували, не користувалися. Не знаю, я за них нічого не можу сказати. Це більше там по раціону чоловік розповість він. Гранули ми не купляли. Єдине, що через, ну, от в районі з 2 до 3 місяців я вже забираю повністю молоко, коров'яче молоко свіже, і перевожу телят на сухе молоко. І все те ж саме я даю. Тобто зранку уже в 3 місяці вони в мене п'ють там 4 літри сухого молока, з вечора вся ця кашка, овсянка, манка, яєчко сире, вони п'ють уже з кашкою ввечері теж сухе молоко. Розбавляю водичкою, як там по технології його розбавлять, там все написано на мішках.
На 3 літри розвожу і все даю. В принципі, результатом я задоволена, чоловік задоволений, і ці ігрища наші з цими телятами, вони цього коштують. Вони дають результат, результат непоганий, ну, нас він задовольняє, ну, по коровах там уже інший. Інший раціон у них для дійних корів, для дійних для дійних корів, для телиць, там уже трошки інше. А на відгодівлю биків от такий раціон. І через 3 місяця вже ми не даємо ні сухого молока, нічого, ми оці ігрища в нас закінчуються, вони переходять уже на зелені корма, якщо це зимовий період, на сіно, на дертичку, на звичайну дерть, на піло, скажімо так, даємо дерть, даємо макуху. Іноді не даємо макуху, все, що є, вони їдять. І обов'язково, щоб було зерничко і вода в свободному доступі. Отакий раціон у нас телят, так ми відгодовуємо, саме я відгодовую своїх бичків. Результат, я думаю, ми будемо спостерігати з вами на протязі життя нашого хвесь, згадала хвесь, язикатий хвесь, на протязі його життя, і ви подивитесь, який в нас буде результат. Виходь, побігай, лацюга. Здрасте. Морда. <coughs> Виходь, виходь, виходь. Отакий у нас вже бичок. <coughs> Чого ти тут? Мама у нього швідська, парований він штучно джерсеєм. Вони невеличкі, тому що мама в нас невеличка. Парували спеціально джерсеєм, щоб було маленьке теля. Хвесь. <laughs> Соте морда. Отаке хазяйство.
Дивіться. Марту ми парували сименталом. Чекаємо. Хочеться нам дуже теличку з-під неї, але останнім часом вона приводила бичків. Ну, можливо, якщо буде теличка, будемо залишати. О Боже! На цьому сьогодні у нас все. Побачимось в наступному відео. Пишіть в коментарях, про що вам розповісти, про що б ви хотіли почути, що вам було б цікаво. Пішов уже до мамки. До нових зустрічей! Гарного мирного дня!